Всім привіт! Сьогодні шостий зі ста днів, і я зрозумів, що я маю тепер пояснювати в кожному відео, що це таке, тому що люди приходять з рекомендацій і не знають, що це таке. Значить, я втратив роботу, а, і я не хочу повертатися на свою спеціальність. Я арт-директор. І я арт-директор, який працював на фрілансовій основі, тобто я працював з проєктами на декілька місяців або просто паралельно з декількома, і в мене просто зникла робота. Вісім років була, зараз зникла. І я опинився в ситуації типу без грошей, і я не хочу повертатися до своєї роботи. Я зараз можу нарешті зайнятися своїм блогом, але блог — це не деньги, коли в тебе, <laughs> ну, типу, ти тільки починаєш. Тому моя задача — це розкачатися фінансово, типу, на навчаннях, на, можливо, ще якихось штуках, на рекламних інтеграціях, на чомусь. І плюс я от починаю вести свій е, влог. Це сто днів моєї рефлексії, просто моїх якихось рандомних думок, успіхів, все, що мені впаде в голову за ці сто днів, як я себе відчуваю і як іде мій прогрес на цьому шляху. От, тепер, коли introduction закончен, повертаємось. Значить, я знімав сьогоднішній влог, я або говорю, або роблю вставки. І от вставка оця, яка буде, це те, що відбувалося вчора, в п'ятий день. Але ввечері, по-перше, а по-друге, це те, що мене справді вразило, ну, як справило на мене враження. І я хочу, щоб ви це почули. Просто от мої думки стосовно заходу, на якому я був, це <laughs> не, не огляд на Фудфест, це більше про, про емоційне. От, я думаю, що це, ну, не, не типа жизненний урок, звісно, але це щось, що я вважаю важливим. От, тому ви це подивіться, а потім вже в кінці для... Або можете одразу перемотати на кінець, якщо вам не цікаво дивитися про цей захід. І я скажу пару слів по тому, як іде прогрес. Спойлер, не очень хорошо, але потроху рухаємось. От, тому зараз дивіться вставочку, я її дуже старався монтував, на них іде найбільше сил. Оце просто поговоріть в камеру, ну, типу, я просто поставив камеру. Ну, майте трошки поваги, будь ласка. От. А тепер дивіться.
Я вирішив, що ходить в холосту. Сьогодні все ще день п'ятий, але я все одно це записую на завтра, правильно? Сьогодні просто контентонасичений день. Ми йдемо на прем'єру. Це Влада. Ну, Влада йде, Влада йде, і вона просто сказала, хочеш зі мною? Але, типа, ми йдемо, поняв? Ми йдемо на прем'єру треку. Не фільму. На прем'єру фільму нас ще не запрошують. На прем'єру саундтреку до фільму.
До фільму "Малевич". Він вийде в вересні або восени.
Ну, це Влада працює просто в Малевичі в компанії, а там фільм виходить Малевич, поняли? І от прям...
Прям чотенько так хорошо.
Да. <laughs> Ось, тому я сьогодні зніму пару кадрів.
Це буде мій перший, між іншим, в рамках оцих міні-влогів вихід назовні до людей. І я буду знімати людей навколо. Для мене це величезний стрес. От. Але я думаю, що я увімкну режим, е, стану з краєчку, тихенько познімаю. В мене це двадцять шість років канала і щас проканає. От. Тому нам ще йти п'ятнадцять хвилин, а для вас воно оп!
Для мене останні дні доволі непрості, тому що починати щось завжди складно, коли воно не дає відгуку, ще складніше. І тому для мене вибратись кудись на якийсь захід, неважливо на який, було трошки таким полегшенням перемкнутися, пообговорювати людей, попліткувати. Але я не зовсім знав, куди я потраплю.
Все, ми дожилися, тепер ми блогери, які знімають одне одного. Але в тебе найгарніший лоб. Є певна невеличка ймовірність, що я недооцінив <laughs> рівень заходу, на який прийшов. Я навіть думав, ті сорочці йти, в який я йшов, а Влада таке, типу, ні, вдягни свіже, я такий, нашо? От нашо. Тут канапешки. Ну, типу, канапешки, там прям десерти в стаканчиках, поняли? І шампанське. Я колись в такому закладі працював, я в Інтерконтиненталі працював, і я знаю, як викладати всі ці канапешки. Я не знаю, як з серйозним обличчям їсти всі ці канапешки. Оце, да, оце в мене пробіл в знаннях. Почуваю себе прям незатишно. Але гарно, дуже гарно.
Пам'ятаєте, я казав про плітки? От всі, хто не любить сплетнічать, от що ви тут робите? Значить, далі почалася прем'єра е, пісні Шумея, яка буде от з одинадцятого вересня до фільму «Малевич», тобто це головний трек. І, відповідно, там всі заходи були навколо цього. Тобто і команда фільму була, вони щось розповідали, і потім виступав і Шумей, і якась дівчинка перед ним, молода співачка, і Злата Огнєвіч навіть виходила на сцену, там пізніше кадри є. І в кінці був аукціон. Тобто загалом презентували кліп, Співав Шумей, була Злата Огнєвіч, яка співала з Шумеєм, якась дівчинка, і всі щось говорили. Ну, плюс ведучий, зрозуміло, це все якось поєднував. Мене здивувало дуже сильно, наскільки там сиділи люди, в яких все добре. Ну, тобто, в них точно все хорошо, там квитки по дві тисячі п'ятсот гривень, тобто не щось прям екстраординарне, у театр Франка, понятно, <laughs> в хороший день квитки і подорожче коштують. Але там було видно, що у людей все добре. Але цікаво, що у людей було дуже-дуже мало поваги одне до одного. Не в плані, що всі сиділи там, плювалися і матюкалися одне на одного, але мені іноді кажеться, що краще б сиділи, плювалися і матюкалися. Кожен прийшов за своїм. Хтось прийшов посидіти, відмітити фільм, хтось, дуже мало хто прийшов, прийшов послухати Шумея. Там була одна дівчина, яка прям сиділа і така, ой, кожну пісню підспівувала, ручками махала, прям бусинка. Але я весь цей час я дивився на сцену і на людей. На сцену і на людей. Коли говорив ведучий, всім було все одно. Всі навіть ще голосніше говорили, і він намагався ходити, намагався ходити навколо, але це не допомагало. Тобто людям було все одно. І я прийшов додому, а в нас моя мама Влади, мама моєї нареченої сиділа з собаками. Я їй розповів цю ситуацію, і вона сказала, що це тому, що, ну, це тому, що люди багаті, і от їх зіпсували гроші, і вони такі. Ні, я так не думаю. Я думаю, що просто незалежно від, незалежно від статків, і зараз, особливо в наш час, і, можливо, загалом просто у людей бракує трошки поваги одне до одного. І якщо ви вже прийшли на якийсь захід, який ви обрали для того, щоб провести так час, ну, будьте ласкаві трошки поважати тих, хто навколо вас. Бо в мене <laughs> поруч з нами сиділи якісь дві жінки, ну, вони дуже голосно говорили. В мене від них дуже розболілася голова, і прикро, що самому артисту теж було дискомфортно, і було видно, що він в якийсь момент говорив, а потім він навіть просто перестав говорити, доспівав свої пісні і пішов. От. Тому це такий цікавий, цікавий урок. Тобто, з одного боку, такий вишуканий захід, з іншого боку, і дуже вишукані наряди, і закуски, і все інше. Але з точки зору саме людей, я був на концертах, де було набагато-набагато приємніше, хоча квитки були або безкоштовні, або дуже коштували мало, і люди там сиділи значно попроще. Я думаю, що я сказав все, що хотів в цьому відрізку. Моя мама мене вчила, я насправді дуже, останнім особливо часом дуже токсичний, я дуже злий, і я не даю людям, типу, право на помилку, типу, як так можна, і так далі. Тобто в мене є свої переконання, все, що суперечить моїм переконанням, все ей-ей, не можна так робити. Моя мама мене вчить бути м'якшим, і вона завжди мене виправляє, що, типу, людей треба розуміти, поважати, що в них може бути інша думка, і бути добрішим до людей. Тобто просто бути м'якшим і так далі. Входити, типу, входити в положення, не ставати на їхню сторону, а поважати те, що може бути інакше. І людина зазвичай з цим контекстом, вона не просто так. От.
І мені це важко, дуже, дуже мені важко це дається. От, бо оцих людей, які були на івенті, я не дуже, <laughs> не дуже хочу розуміти. Але просто в цей бік я постійно думаю кожен раз, коли на когось злюсь чи когось не розумію. Що в них є якийсь свій контекст, і це мені очевидно, що так не ок, з моїм вихованням і моїм мисленням. Їм так не здається. І, можливо, навіть я не правий. Хоча мені здається, що я просто очень правий. І не можна себе так поводити, і це тотальна неповага. От. Стосовно блогу. Вчора я виклав е, Reels, який був дуже... <laughs> Ну, якщо ви не дивились, подивіться попередній п'ятий день влог. Там я показую, як я знімаю, малюю, монтую ці рілзи. От, е, я виклав перший, він здобув трошки відгуку, і він начебто зупинив оцю кровотечу з підписників. Тобто, коли ти викладаєш новий контент, після паузи люди зникають просто. Вони по одному кожен день, там, кожну годину відписуються, відписуються, і ти це бачиш. І коли в тебе ще великий блог, ну, типу там тринадцять-п'ятнадцять тисяч, там пишеться тринадцять кома один. І оці, типу, сто людей. І в тебе є люфт постійно, типу, якщо сто людей пішло, то тоді, ну, кома нуль виходить. От, ну, або просто тринадцять тисяч. А тут, коли в тебе вісім тисяч підписників, ти бачиш кожного. Бачиш кожного, і ти відписався. І кожен раз це так б'є по его, ти такий, ну блін, ну що я не так зробив, що я не так виставив, кому це було нецікаво. І на це не варто звертати уваги, тому що в тебе залишилось там вісім тисяч сто п'ятдесят людей, яким цікаво, що в тебе. Але я зупинив, наче, цю кровотечу поки що. Тобто тепер вирівнялося ті, хто відписується, і ті, хто підписується. Підписалось небагато людей, тобто ми говоримо там, умовно, про десять, там, п'ятнадцять, двадцять людей, але е, вони підписалися. І це мотивує. Сьогодні викладу нову і про прогрес саме по блогу ми будемо говорити з вами завтра. От. Будемо, ну, будемо більше на тому фокусуватися. Завтра, може, трошечки поговоримо про курс, як я планую фінансово виплутуватись. От. А сьогодні оце головне. Стосовно це поваги одне до одного. І не зупинятися, навіть якщо здається, що щось не так. Бо зараз мені, якщо б не оцей челендж, типу на сто днів, і якщо б не ситуація, то я б трошечки вже зневірився. Оце якраз момент, на якому оце перше, перший рівень зневіри. Якось так. Ну що, до завтра.